Що? Повтори.
Ебать.
Я понял.
Та повтори що? Я не почув.
Говорю, в облике твоей матери, в облике твоей матери сосу хуй.
Да выйди нахуй отсюда.
Угу. Да, да, да. Угу. Угу. Не, ну і тебе нічого, е, Іван, тебе нічого не смущає, що в мене йде фрапс, якби, ні? Що я тебе можу на форум зараз закинуть, ні? Я, я можу тебе зараз на форум закинути.
Это Дискорд, ты не играешь. Знал, что это уже, блядь?
А хорошо, я можу тебе ска... Тобі вже за це бан дають. Дивися, ти бан Дискорд. Федя, дайте, пожалуйста, прийду. Дивися, Іван, тобі вже за це бан дають в Дискорді.
Угу.
Я ще можу подати на тебе скаргу.